Приклад такий. Зараз 23, 25, 26. На середніх хвилях, ну, взагалі нічого немає, окрім от станції тільки одної.
Hogyha valamelyik tűzijáték nedves lesz, vizes lesz, azt tönkre megy, azt már ne használjuk, mert az miután megszárad, azután sem fog jól működni, az hibásan fog működni, azt majd adjuk le.
Ну, як немає?
Hozzátette, a termékeket csak a hozzájuk
Я мав на увазі не те, що немає, а те, що все гуде і крім одної станції нічого не працює. Так само, як і на цьому приймачі. Тобто різниці.
Alkotni.
Tűzijátékot ne irányítsunk emberre, állatra, növényre, épületre, mert abból baleset.
Ну, все гуде. Немає смислу показувати, бо все гуде. Що на цьому, що на цьому. То єдина станція, яка працює, от вона і працює, що на цьому, що на цьому. Тобто, я гадаю, що якщо б була б більш така нормальна магнитна антена, тобто з магнитом, з феритом, то вона б взагалі працювала, якщо б таких розмірів. Ну, вона і на цьому працює.
Az ország keleti harmadán ugyanakkor tartósan borús idő valószínű.
Це місце ще треба знайти.
Formában -1, -6, napközben a hegyes részeken
Але, ну, я ж кажу, що тільки одну станцію зараз. Все ж включено у людей. Освітлення на дворі теж он, все світиться.
1030 hektopascal. Alig változott. Viszonthallásra!
Розвертаю до завад
A Rádió Kabaré Színházában volt 1965 szilveszterén, ahol édesapja előállni.
і гірший сигнал. Гірший сигнал стає, коли розвертаєш до завад. Хоча там теж є завади, куди воно повернуто, ну вони ж все ж таки далеко. А з боків завади більше. Якось так. Так що такий приймач. Ну, зараз тут щось загуділо і вже нічого не приймає на цій частоті. Почав на цей приймати щось. І трошки на цей.
Коротше, завади ото ходять по діапазону. Мені коли був цей СДР, RTL СДРчик, такий свісточок, то я його переробляв ну, під короткі хвилі, ну там і середні хвилі підпадали. Коротше, він працював з 500 кГц. Так було дуже видно ці всі завади. Зараз я його переробив, як він і був. Якось так.